Мамо, не плач, я повернусь весною. У шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою. А може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося не.
Сьогодні наша Володимиреччина прощається з нашими полеглими героями. Це вже сьогодні п'ята труна, яку ми сьогодні веземо додому наших домів. На жаль, героїчно гинуть наші хлопці, захищаючи нашу українську землю, виборюючи нашу незалежність і наше з вами наш спокій. Завтра чин похорону відбудеться в його рідному селі Довговоля на 10-ту годину в церкві, де ми зможемо в молитві згадати нашого героя, в молитві виблагати Господа нашого Творця його спокій для його душі і також попрощатися, віддати йому останню шану. Сьогодні наш ескорт зараз вирушає, і хто має бажання попрощатися тут на площі, можете підійти до труни, покласти руку, поспівчувати родині, і ми поїдемо далі.
Мамо, не плач, я повернусь весною. У шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою. А може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько. Вже слово, матусю, не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько. Розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває. Душа за тобою, рідненька, щемить.